Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, чому я слухаю проповіді Станіслава та Юлії Салтаненко. Ви знаєте, прийшовши в цю церкву, я теж, я теж думала, що це секта, я думала, що тут гроші збирають. І взагалі, коли моя дочка скоріше під'єдналася, і взагалі вона була невіруюча, можна сказати, хоча я її все життя водила до церкви, казала, що ми з Богом, ми християни. А вона каже: мамо, Бог сам придумав гріхи і сам за нього карає. І це для мене був шок. Я просила: Господи, вирівняй, будь ласка, наші стежки, підкажи нам, Боже, Твою стежку, до Тебе, Господи, стежку підкажи. І видно, Бог є, і Бог послухав мої молитви. І коли дівчинка онлайн запросила мою дитину, на, щоб поспілкуватися, бо вони якраз, от місія Слово Боже, працюють онлайн і досягають людей до краю землі. Ми, будучи за кордоном в Англії, нас тут зустрів Господь. І тому бо Господь сам не приходить, виявляється, Він приходить через людей, що мене теж дуже торкнулося. І коли моя Зорянка вже запросила мене на зустріч, недільне богослужіння, я побачила дійсно церкву з живих каменів, де люди відкривають свої серця, де люди діляться откровеннями. Бо тому що Станіслав та Юлія Салтаненко – це є засновники місії Слово Боже, які в молодому віці віддали своє життя для того, щоб спасати людей, для того, щоб служити Богу. Ви знаєте, в них дуже великі церкви, в них дуже багато спасенних душ по цілому світі. Це їхня місія. Вони несуть світло для цього світу. І, і таким світлом стала моя дочка. Вона почала проповідувати. Я їй казала: донечко, ти щось, може, не туди зайшла, може, то секта. І сама захотіла розібратися. Слухаючи проповіді з каналів Салтаненко, я побачила, що вони розказують і доносять істину. І якраз в Біблії і пише, що побачите, пізнайте істину і станете вільними. Але я ходила до церкви, я думала, що я християнка, я думала, що я вже читаю Біблію, я вже свята, нічого злого не роблю, але при тому були депресії, були алкоголь, були нерви, кожен раз нервуюся на все, мати. Ну, я так собі думала, що я з таким піду до, до Бога, з такими своїми гріхами. Вони нас вчать розпізнавати, що гріх, що не гріх. Вони конкретно говорять, що є ад і є рай. Якщо ти будеш робити гріх, ти попадеш просто в ад. Якщо ти з'єднаєшся з Богом, пізнаєш істину, то і ти маєш шанс побувати в Царстві Божому. Я не знала, що Слово Боже – це і є Бог. Вони для мене відкрили дуже багато істини. Бо тому що я, як читала Біблію, я думала, що це не стосується мене. Це стосувалося там євреїв, які були давно, це стосується Павла, Петра і взагалі апостолів тих, які були давно. А виявляється, якраз апостольська віра, це якраз вони доносили те, що каже Ісус, і те, що було, що є, і що ще має статися. І коли я ще прочитала книгу «Об'явлення», які мають бути від Івана Богослова, які мають бути різні катаклізми, яка має бути ще біда на землі, я кажу, доця, хто ж нам має це роз'яснити? І якраз попалися такі люди, Станіслав та Юлія Салтаненко, які відкривають істину на багато речей. І ви знаєте, я дякую Богу, що Він з'єднав нас, дозволив нам з'єднатися з таким, з такою церквою живого Бога, де проповідується Слово Боже. Бо ще я зрозуміла, що от вони пояснюють, що Бог стоїть і стукає, а ми празднуємо, ми поклоняємося різним ідолам, ми робимо все, тільки не Слово Боже. Тому приєднуйтеся, приєднуйтеся, получайте істину, діставайте ту, ту божественну інформацію, яка дозволить вам е, вилічитися від всяких таких депресивних, панічних атак. Люди дуже багато зцілюються від раку. Сам Станіслав Салтаненко зцілився від раку. Тому слава Богу за таких людей, за живу церкву. Амінь. Най Бог благословить вас.